Ця сівалка працює в технології No-Till за рахунок концепції своєї. Основна концепція цієї сівалки – це концепція темпо. Тобто, да, і ми знаємо, і точний висів, так, а всі ми знаємо, що технологія темпо дозволяє робити посів як прямий посів, так і по технології no-till.
Так? Точний висів, так? І на високій швидкості також.
Так, на високій, на високій швидкості також. Це новинка від компанії Ведерстад.
Цікаво, цікаво.
Сівалка називається Proceed. Ця сівалка виходить на ринок наступного року. Вона а, собі, ще повторюсь, має концепцію.
Це вона вперше тут демонструється.
То, да, вона демонструється на виставці «Агрітехніка» вперше.
Так.
Чому її особливість? Ця сівалка дозволяє висівати всі культури. Тобто одною сівалку, навіть зернові, починаючи від ріпаку, пшениця, ячмінь, технічні культури, плюс бобові культури вона дозволяє висівати.
І навіть зернові точним висівом. А яке міжряддя в неї?
Міжряддя в неї двадцять два з половиною чи двадцять п'ять сантиметрів.
Ага.